І коли б небудь замислювалися про те, чому, здається, деякі люди пощастить грошима, а інші намагаються закрити рахунки в кінці місяця, навіть працюючи безперервно, відповідь не випадково, а в наборі принципів, мудрості та звичок, які передаються з покоління в покоління. А приклад, в єврейській культурі розумне управління фінансами розглядається як форма поваги до себе та інших не з жадібності, а за дисципліною та стратегією. Скільки я була дитиною, я чув, як моя бабуся говорила, що гроші – це як вода, та якщо ви не знаєте, як їх направити, це піде між вашими пальцями. В той час я не розумів його сенсу, але сьогодні я знаю, що ця фраза підсумовує філософію життя. В моїй родині говорити про гроші ніколи не було табу. А впаки, ми дізнаємось, що справжнє багатство не виникає випадково, але воно побудоване через свідомий вибір та добре структуровані звички. Багато людей вважають, що розбагатіти – це питання удачі, виграш у лотереї або пошук ідеальної можливості. Але реальність інша, багатство народжується в тому, як ми думаємо і діємо. Різниця між тими, хто процвітає і хто живе в стисненні, є в одному ставленні: багаті контрольні гроші, а бідні контролюються ним. Е, звучить просто, але ця відмінність все змінює. Сьогодні я поділюся з вами принципами, які я спостерігав на практиці. Я застосував це до свого життя і побачив трансформацію фінансової реальності багатьох людей. Вони не є абстрактними теоріями, а конкретними уроками, які вчать вас створювати тривале багатство, здатні принести користь вам та вашій родині десятиліттями. Щоб ви зрозуміли силу цих ідей, я розкрию ключовий секрет відтепер. Дисципліна коштує більше, ніж талант. Інвестуй в себе дає набагато більше, ніж будь-яке фінансове застосування. А може бути цікаво, те справді працює. Можу гарантувати так. Бачив, як звичайні люди без спеціальних контактів чи подарунків змінюють своє життя, прийнявши ці принципи. Все починається зі зміни мислення, дивіться можливості, та інші бачать проблеми та ставляться до грошей як до інструменту, а не як до кінця. І вказівок – це не магічні формули, а стратегії, що підтверджуються на час. Отже, це крок до фінансової свободи в момент, коли ви перестаєте працювати за гроші і змусите гроші працювати за вас. Врешті-решт, я дам вам практичну пораду, яку ви можете подати сьогодні, щоб почати контролювати свої фінанси. Якщо поки що ви думали, що багатим просто пощастило, будьте готові переглянути свою концепцію. Багатство не тільки вимірюється тим, що у вас є, але і за те, що ви робите з тим, що у вас є. Ці принципи покажуть вам, як перетворити прості звички на надзвичайні результати. Перейдемо до стовпів, які підтримують будівництво багатства. До перше, гроші вимагають організації. В підлітковому віці моя бабуся дала мені зошит, щоб записати всі витрати та кожну вигоду. Вважав це дурним, але з часом я зрозумів, що без контролю гроші зникають безслідно. Хто планує, керує, то ігнорує, втрачає. О друге, інвестуйте в знання. О, я перша важлива покупка була не об'єктом, а бізнес-книгою. Повернення цієї інвестиції перевершило будь-яке матеріальне благо.
Хто перестає вчитися, платить ціну незнання. Третє, уникайте непотрібних боргів. Знайомство, запозичене для придбання нового мобільного телефону. Через рік все ще сплачував відсотки за застарілий пристрій. Борги мають сенс лише в тому випадку, якщо вони генерують більше багатства. В іншому випадку це течії, які ув'язнюють. Четверте, подумайте в довгостроковій перспективі. Ой, батьки не просто планували на наступний рік, але для наступних поколінь. Уцільні інвестиції повільно приносять плоди, але забезпечують стабільність у майбутньому. П'яте терпіння – це чеснота. Багато хто відмовляється від проектів, оскільки вони не бачать негайних результатів. Справжнє багатство належить тим, хто зберігається, навіть коли шлях здається повільним. Остик учіть мало, але почніть. Перші мої переговори були з невеликими грошима, але кожен успішний крок дав мені досвід та впевненість. Капітал поступово побудований, а не протягом ночі йомитрів. Поза зовнішністю. Кризи багато бачать лише труднощі, навчився визначати шанси на придбання активів за низькими цінами або запустити нові підприємства. Гроші сприяють. Хто уважний? Восьми, зосередьтеся на створенні цінності. В своєму першому бізнесі я зрозумів, якби продукт був корисним, прибуток надійде природним шляхом. І хто біжить за грошима, часто втрачають навіть те, що вони вже мають. Дев'яти накопичують активи, а не витрати. Багатство – це не зарплата, а власний капітал, нерухомість, інвестиції, бізнес, який приносить пасивний дохід. Першим моїм досвідом було придбати квартиру в оренду. Сьогодні він дає і цінності. Десята, а питати керівництво. Завжди домагався порад у тих, хто вже досяг успіху. А то, хто вважає, що це слабкість, але мудрець дізнається, хто знає. Це лише перші кроки. Кожен з цих принципів – це фрагмент головоломки, яка при встановленні розкриває шлях до фінансової незалежності, решта історії і остаточна порада, яка змінить ваші стосунки з грошима, ви дізнаєтесь протягом усієї цієї подорожі. А лишайтеся зі мною, тому що те, що йде вперед, може трансформувати ваш банківський рахунок не тільки, але й ваш спосіб побачити світ, а вчіться з досвіду інших, щоб не повторювати однакові помилки. А одна з найбільших переваг тих, хто вивчає успіх, заощаджувати час, енергію та ресурси. А що натрапити на ті самі камені? Якщо інші проходять шлях до вас, правило в окремі витрати та доходи, мати мала просту, але потужну звичку, вона поділилася всіма грошима, які перейшли на три чіткі категорії: в основні витрати, інвестиції та дозвілля. Е, метод стосується не обмеження, а про ясність. Коли ви точно знаєте, куди йде кожен реальний, уникати витрачання більше, ніж це може, і створює місце для того, що насправді має значення. Фінансова дисципліна – це не покарання, ре свобода не жити в червоному правило повернення щедрості множить серед народів є тисячолітній принцип, який домінують над мистецтвом процвітання, бо поможіть іншим ділитися знаннями та ресурсами. Е тому, що ви багаті, а тому, що ви будуєте довіру та зв'язки. Бачив це на практиці, поширивши руку на друзів, родину чи навіть незнайомців, будь то за порадою, можливістю чи матеріальними даними підтримки, які не могли купувати гроші. Стратегічна щедрість – це не сліпа благодійність, а інвестування у відносини.
які в майбутньому можуть стати партнерствами, бізнесом або навіть гарантувати у важкі часи. Правило дізнайтеся, як керувати ризиками. Гроші люблять обчислення, а не ставки. Ніколи не вкладаю всі свої економіки в один бізнес чи інвестиції. Керований ризик означає три речі. Диверсифікуйте, не залежить від одного джерела доходу. Наліз перш ніж інвестувати. Зрозуміти плюси, мінуси та виходи з надзвичайних ситуацій. Інвестування невеликого масштабу почніть зі значень, які не компрометують ваші активи. Бачив, як яскраві люди втрачають все, ігноруючи це правило, одна помилка без мережі безпеки може видалити роки роботи. В житті, хто домінує над мистецтвом обчисленого ризику, створюють фортуну, не боячись потою. Правило постійно шукати джерела доходу, багаті люди не залежать від зарплати чи єдиного бізнесу. Моїх найбільш процвітаючих друзів є щось спільне, вони завжди створюють. Вони інвестують у нерухомість, відкриті паралельні компанії, розвивають вигідні навички або досліджують ринкові ніші. Гроші – це як вода, потрібно циркулювати. І хто залишає його стоячи на рахунку чи єдиний проект, ризикують побачити, як він випаровується з інфляцією чи кризою. Правило дисципліна перевершує натхнення. Зустрів людей, сповнених геніальних ідей, які ніколи не виходили з паперу. Я зустрічався з іншими, з обмеженими ресурсами, які будували прості імперії, оскільки вони діяли щодня. Мотивація проходить, дисципліна постійна, а великий щомісячний інвестиційний депозит, щоденна година, що вивчає ринок, оновлений робочий аркуш витрат. Це ці невидимі звички, які з часом створюють видимі результати. Кожне з цих правил не є теорією, а досвід життя. Бачив, як сім'ї перетворюють борги на спадщину, діти іммігрантів, щоб побудувати спадщину, а звичайні люди стають хитрими інвесторами. Секрет – послідовне застосування. Залежно від того, де ви живете, скільки ви заробляєте або куди він залишає. Має значення. Це починається сьогодні з тим, що у вас є. Наступній частині я покажу, як ці правила з'єднуються в інтегрованій системі, утворюючи мислення тих, хто насправді збагачується. Я дам вам практичні поради щодо подання заявки завтра, без виправдань, тому що знання без дій – це як машина без палива, красиво, але це ніде не веде. Роки ми подорожували шляхом від розуміння сили грошей до домінування правил, що помножують багатство. Що ви дійшли до цього моменту, це вже випереджає людей, адже ви дійсно хочете вчитися. А давайте підемо до остаточної думки, яка змінить усе. Багатство починається на увазі. Знаю людей, які заробляли мільйони і ніколи не були багатими. Тому, тому що вони плутали гроші, щоб знати, як ним користуватися. Гроші – це інструмент, і як і будь-який інструмент, він вимагає майстерності, і хто не вчиться інвестувати, економити та захищати свої активи, зобов'язані перезапустити кожну кризу. Дисципліна, мотивація, де дешеві виконання – ні. Мотивація зникає, рутина – ні. І хто будує фортуну, не очікують, що надихають діяти. Плануйте, інвестуйте та повторіть навіть у погані дні. Ой, бабусі та дідусі не були багатими протягом ночі.
Вони посадили, пали і збирали десятиліттями. Інтелектуальна щедрість відкриває двері, допоможіть ділитися, будувати стосунки, але розумно. Йдеться не про те, щоб пожертвувати все, а про створення цінності іншим. Бачив, як підприємці отримують договори, партнерські стосунки і навіть допомагають у прості критичні моменти, оскільки вони були щедрими в потрібний час. Гроші циркулюють там, де є впевненість. Керування ризиками як професіонал, багатство – це не просто перемогти, а не програти. Бачив, як молоді люди успадковують статки і пробиваються за два роки за відсутність планування. Чимало виросли, оскільки вони диверсифікували, досліджували та уникали пасток. Хороший інвестор не боїться ризику, він домінує над ним. Секрет, про який ніхто не розповідає, уточніть сьогодні. Очікуйте, що зарплата збільшиться, економіка покращиться або правильного часу. Правильний час зараз. А пишіть свої витрати на тиждень, купіть інвестиційну книгу, відкрийте автоматичний ощадний рахунок, а пропонуйте допомогти комусь, не очікуючи нічого взамін. Сьогодні невеликі дії – це основа вашого завтра. Особиста в історії, яка вас надихає, коли я розпочав свій перший бізнес. У мене не було капіталу, лише голод і правил. Працював годин на день, навчався вночі, пропустив і налаштоване. А два роки скромний проект став машиною, що виробляє дохід. А ціннішим було не гроші, а знання. Бо я не застосував ці правила, це все одно було б там же, а багатство це не магія, а математика мислення, а залежно від вашої відправної точки. О, має значення прийняти правильні звички навіть невеликі, бути дисциплінований навіть коли ніхто не бачить. Допоможіть іншим, адже життя нагороджує тих, хто будує. Дійте сьогодні, адже завтра може бути пізно. Наступний ваш крок, щоб подати заявку зараз, ти беріть правило з цього списку і втіліть його на практику протягом наступних годин. А приклад, що ви вибираєте інвестувати в знання, придбати курс чи книгу сьогодні. Якщо ви плануєте витрати, завантажте додаток для фінансів і запишіть все на цьому тижні. Якщо ви віддаєте перевагу створити нові джерела доходу, перелічіть навички, які ви можете монетизувати. Невеликі кроки повторюються, створюють гігантські результати. Багатство – це не лише гроші. Йдеться про свободу вибрати, як жити, захистити свою сім'ю, здійснити мрії. Римаючи ці правила, ви не просто збагачуєте, ін буде спадщину, що цей вміст резонував з вами. Якщо ви хочете, щоб практичні стратегії інвестують, проводити та прискорити свою фінансову незалежність, дотримуйтесь наступних відео. Поділюсь, інвестувати навіть з невеликими грошима, перевірені стратегії для створення підприємств з нуля незалежно від удачі, помилки, що руйнують спадщину і як їх уникнути. Пам'ятайте, фортуна посміхається тим, хто діє. Для тих, хто хоче лише сьогодні перший день ваших нових стосунків з грошима, от ти будеш робити з ним.